Мультики українською мовою.
У мавпочки було п'ять бананів. Один вона з'їла і лишилось чотири банани. У мавпочки було чотири банани. Один вона з'їла і лишилось три банани. У мавпочки було три банани. Один вона з'їла і лишилось два банани. У мавпочки було два банани. Один вона з'їла і лишився один банан. У мавпочки був один банан. Вона його з'їла і не лишилось жодного банана. Хей! Ра-ра-ра-ра.
Зернятка граната. Маленькі червоні зернятко. Зернятка граната.
Кавун, кавун, ням-ням. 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 Гори, гори, високі, круті, там кататись і гуляти радість у житті. Гори, гори, літерка Г. Гори, гори, ге, ге, ге.
В нас є гарбуз великий круглий, зробимо з нього котика чудного. Очі виріжемо круглі ясні. Котик дивиться туди і сюди. Ніс трикутний, маленький, смішний. Вуса довгі, як у справжнього кота. Ротик виріжемо, щоб він сміявся. Котик з гарбуза всім сподобався.
Світить гарбузик у темряві ночі. Котик моргає своїми очима. Весело разом ми граємо всі. Котик із гарбуза дуже смішний.
Чия це тінь? Давайте шукати. Апельсин? Ні. Це не апельсин. Може, гарбуз? Ні. Це не гарбуз. Може, це морква? Ні, це не морква. Може, це перець? Так, це перець. Помаранчевий перець.
Те-те-те, трактор їде, те-те-те, поле оре, те-те-те, сильний, сміливий трактор всім допоможе. Трактор, трактор, гур-гур-гур, тягне плуг і сіє в ґрунт. Літера Т, це трактор наш, трактор, трактор, Т, Т, Т.
Привіт, малята! Я морква! Зараз я буду бігти марафон з перешкодами. Один, два, три. Побігли! Ня-ня-ня-ня, яблуко! Ня-ня-ня-ня, черепаха! Ня-ня-ня-ня, пірамідка! Ня-ня-ня-ня, равлик! Ня-ня-ня-ня, фініш! Ура, ура, ура! Морква перемогла! Ура, ура, ура! Морква перемогла!
Цибуля. Давайте вдягати цибулю. Ліва нога. Права рука. Круглі очі. Права нога. Великі вуса. Ліва рука. Червоний ніс. Щоки. Капелюх. Пан Цибуля. Пан Цибуля. Пан Цибуля. Фіолетова цибуля.
Пе-пе-пе-пе-пілка. Пе-пе-пе-пе-білочка. Пе-пе-пе-пе-білка. Пе-пе-пе-пе-білочка.
Допоможіть білочці знайти грушу. Де груша? Де груша?
Ось наша жовта груша.
Ручки вгору, ножки вбік, покрутись і зроби стрип. Ананас танцює так, повторюй за ним отак. Ручки вгору, ножки вбік, покрутись і зроби стрип. Ручки вгору, ножки вбік, покрутись і зроби стрип. Поїзд червоні помідори везе. Давайте їх рахувати. Один помідор, два помідори, три помідори, чотири помідори, п'ять помідорів, п'ять помідорів, п'ять червоних помідорів.
Знайдіть полуницю на зображенні. Де полуниця? Ось вона, червона полуниця.
Ф, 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 фламінго йде, Ф, Ф, у теплій воді, довгі ноги, шия теж, фламінго в тропіках живе. Фламінго, фламінго, танцює в воді, фламінго, фламінго, рожевий завжди, літера Ф, це фламінго. П, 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 це півень, друзі, він на подвір'ї всіх розбудить. Зранку каже кукуріку, прокидайтесь, час до садку. Літера П, П, Е, П.
Ставте лайк та підписуйтесь на канал.